Доброго дня. Ось дивіться, приїхала така машинка в чарівному кольорі. Це такий зеленкуватий перламутрик на таких спортивних обвесах. Це авто вісімнадцятого року на комплектації, в якій є підігріви сидінь, сороковка батарея, ще комплект гуми на дисках, свіженьке, ціленьке авто, два ключики, отака обшивочка тут, що вона не шкіряна, не буде жарко літом. Підігріви сидіння, ось великий екран, камери. Камери триста шістдесят, бачите? Такі фірмові диски. І другий комплект коліс теж фірмовий, нісанівський, ліфівський, сімнадцять колеса. Є лідар, є асистенси, круїзи, підігрів керма. Ну, така цікава автівка. В такій ціновій категорії є ще гольфи тридцять шість кіловат, білий та чорний на максималках. І отака о красуля. Ще раз. Підігріви, таймери авто. Чистеньке, акуратненько. В ньому не курили. Це дуже добре, тому що такий сморід буває в авто, які приходять, що аж страшно. Підігріви заднього ряду, бачите? Така автівочка. Сьогодні п'яте червня. Ось тільки приїхала. Авто в наявності. А, ще, до речі, в такій ціновій категорії є Іонік в теракотовому кольорі на максимальній комплектації. Ну і отака красуня з Європи, з Європи приїхала, ще не стояла на обліку тут. Хтось може стати першим власником. В описі є контакти. На заставки, на, на заставку поставлю ще телефончики та цінник. В описі є більш прайс до двадцяти одної тисячі умовних одиниць. Є там вісім-десять авто, які можна собі електромобіль придбати. Гарного дня, бережіть себе.